Днями у соцмережах з'явилося відео, де молодь у Дубні розважалася, виспівуючи російськомовні пісні.
Моя, я по тебе скучаю, я тебя не получаю.
Цей випадок збурив громадськість міста, адже усе це відбувалося у День жалоби, коли місто прощалося з загиблим на війні героєм Олександром Грановським. Дубенчани почали висловлювати невдоволення такою поведінкою. У поліції встановили, що до цього причетні четверо дівчат, одна з яких виявилася неповнолітньою.
Працівниками поліції було встановлено, що даними особами виявилося четверо мешканок Дубно. Серед них було троє повнолітніх і одна неповнолітня.
За словами поліції, на порушниць були складені адмінпротоколи за статтею сто сімдесят восьмою, а саме розпивання алкогольних напоїв у громадському місті.
Відносно повнолітніх було винесено адміністративні постанови. Вони вже сплатили штраф, визнали свою вину, щиро покаялися у скоєному та сказали, що більше такого повторювати не будуть. Відносно неповнолітньої було складено адміністративний протокол, який скеровувався для розгляду у Дубенський міськрайонний суд. З неповнолітньою так само в присутності її матері було проведено практичну бесіду.
Варто зауважити, що імен правопорушниць у поліції не називають з метою захисту персональних даних. Однак причини такого вчинку дівчат все ж вдалося встановити.
З їх слів, по, як то кажуть, по молодості зробили помилку, не знали, що у Дубні день траура, але свою провину не визнають.
Правоохоронці зауважують, що під час профілактичних бесід особливо наголосили учасницям події на потребі шанувати наших полеглих військових та їхню пам'ять.
З учасниками даної події було проведено профілактичні бесіди індивідуально з кожним щодо недопущення вчинення ними подібних випадків на території міста Дубно. Така поведінка є непристойною і, як то кажуть, показує явну неповагу до суспільства. І в першу чергу так само до полеглих військових, які віддали життя за нашу державу.